Доброго дня! У цьому відео я покажу, як правильно створювати товари, організовувати товар та продукцію в папках, налаштовувати калькуляцію та одиниці виміру, а також розглянемо, як додати готові страви в прейскурант. Для цього ми переходимо в фронт-офіс і відкриваємо розділ «Номенклатура». Тут вже є створені папки, але ви можете додати власні для зручності. На прикладі створення страви овочевий салат ми розглянемо процес додавання продуктів і самої страви. Для цього ми переходимо в папку «Сировина». Тут також у нас є папки, так само ви можете створювати папки власні для зручності. Переходимо до папки овочі. Для того, щоб створити товар, нажимаємо на плюсик у верхньому правому кутку. У нас тут є товар і іконка кошику. Натискаємо і вносимо назву товару. Наприклад, це у нас буде помідор. Одразу у нас тут прописано скорочення. Дуже важливо обрати правильну одиницю виміру. Тут у нас є кілограми, але, наприклад, якщо у вас немає потрібної одиниці виміру, для того, щоб створити нову, ви нажимаєте на шестерню і у нас відкривається довідник одиниці виміру. Ми натискаємо плюсик, вносимо найменування і дуже важливо правильно внести одиницю виміру в грамах. У нас кілограми вже є, тому ми обираємо зі списку кілограми і зберігаємо. Далі, за таким самим принципом ми створюємо інші товари. Також обираємо кілограми. Наприклад, ще у нас буде товар цибуля. Також вносимо кілограми і зберігаємо. Далі, знову ж таки, переходимо до сировини і заходимо в папку «Бакалія». Тут ми додаємо так само товар, у нас це буде сіль в кілограмах, та ще додамо олію, олію рослинну. Тут ми вже обираємо одиниці виміру літри і зберігаємо. Всі товари, які потрібні нам будуть для створення страви овочевий салат, ми додали. Тому повертаємося до номенклатури, знаходимо папку «Кухня». Так само у нас тут є різні папки, ви можете створювати потрібні вам підпапки, наприклад, гарячі, холодні страви, десерти. В нашому випадку нам потрібно створити групу артикулів, назвемо салати та зберігаємо. Переходимо в створену папку салати і тут ми додаємо продукцію. Продукція має свою іконку і вносимо назву нашої страви. В даному випадку одиницю виміру обираємо порція, тому що для овочевого салату у нас буде прописана калькуляція. І зберігаємо. Далі, для того, щоб внести калькуляцію в страві, натискаємо і знаходимо закладку «Калькуляція». Для того, щоб додати товари, потрібно натиснути на кнопку «Додати». Дуже важливо обрати склад для розрахунку поточної собівартості. У нас це буде склад кухня. Далі, для того, щоб додати товари, нажимаємо плюсик. Знайти потрібний товар можна через пошук. Для цього ми вносимо назву або можемо знайти через позначку лупи. Натискаємо. І одразу у нас тут будуть всі папки з номенклатури, ми обираємо сировину, овочі, де ми зберігали ці всі товари, і обираємо. Також Можна декілька разів натиснути на плюсик, одразу додати декілька товарів. Ми додали всі товари, які будуть входити в страву овочевий салат. Далі потрібно прописати вагу бруто та нетто. Зазначено, що тут одиниці виміру кілограми, тому, наприклад, якщо на овочевий салат у нас йде сто грамів, ми прописуємо відповідно нуль цілих одна десята. Якщо нам потрібно цибулі, наприклад, п'ятдесят грам, то ми вносимо нуль цілих п'ять сотих грама. Олія рослинна у нас в літрах, тому щоб зазначити п'ять мілілітрів, ми вносимо нуль цілих п'ять тисячних. Сіль так само нуль цілих п'ять тисячних. Автоматично у нас розрахувалась вага бруто та нетто. Важливо ще внести вагу виходу в грамах, наприклад, це буде двісті грамів. Якщо рядки у вас підсвічені червоним кольором, це означає, що товару поки немає на складі. І після того, як ви зробите прибуткову накладну, рядки стануть білими, і в цьому стовпці собівартості з'явиться собівартість. І так само тут буде прописана собівартість. Далі, натиснувши кнопку «Додатково», в цій кнопці ми вносимо правила розрахунку нетто і бруто в калькуляції, які потім враховуються в табличній частині. Далі зберігаємо, змінити вагу тарифних позицій даного артикулу за поточною калькуляцією, зберігаємо. Далі ми заходимо в продукцію, і калькуляція у нас вже тут прописана. Так само тут з'явиться собівартість. Далі, щоб нам додати цю продукцію у прейскурант, ми переходимо в прейскурант. У нас є ієрархія прейскуранту з папками бар та кухня. Нам потрібна кухня, і так само тут створюємо папку додатково. Група тарифних позицій з назвою салати. Зберігаємо, переходимо в створену папку, і для того, щоб в прейскурант з номенклатури додати нашу позицію, ми обираємо синхронізація меню. Натискаємо, і тут у нас з'являються взагалі всі папки. Тут ви можете обирати підприємство та відділ, з яким буде додано дану номенклатуру в прейскурант. Особливо це зручно, якщо додавати папку з багатьма товарами або декілька товарів одночасно. Далі ми створювали в розділі «Кухня», в салатах, натискаємо, і у нас відкривається овочевий салат. Якщо у вас немає папки, ви можете перенести одразу з папкою. В нашому випадку папка є, тому ми переносимо лише овочевий салат. Тепер в нашому прейскуранті в меню «Кухня» в папці «Салати» зберігся овочевий салат. Тут так само буде прописана собівартість і статус продажі. Тут ви можете одразу змінити ціну, наприклад, сто, і за таким самим принципом ви спочатку створюєте в номенклатурі товари саме в сировині, потім створюєте страву в кухні і потім переносите в прейскурант. До прикладу, якщо ви створили випадково не продукцію, а товар, вам потрібна продукція, ви створили товар або навпаки, вносимо назву, наприклад, картопля смажена. Зберігаємо. У вас тут буде товар, а вам потрібна продукція. Ви натискаєте ще раз, переходите в закладку «Додатково», зміна типу і обираєте продукцію. Та зберігаєте. У нас змінився товар на продукцію.